Такий вигляд має після нанесення двох шарів масла ось на цю терасу. Незвичайний колір, але дуже гарний. Всім, кому не показую, всім подобається. Він трошки ще підсяде і буде дуже класний. Незважаючи, що це сосна, я думаю, що вона простоїть не менше, ніж термодоска. Обробили ми два шари. Все повністю. Замки оброблені повністю по периметру. Два шари оброблено. По весні можна буде ще пройтися легесенько. Виробник визначає, що п'ять років вона буде стояти без додаткової обробки. Цього виробника я вже знаю, так що думаю, що буде все добре.